40-ві роковини Чорнобильської трагедії уже за кілька місяців, і в парламенті переглядають систему соціального захисту ліквідаторів та постраждалих. Розширення переліку соціальних та медичних послуг. Йдеться про оновлення закону, що діє ще з 1991 року, адже нормативний документ застарів, а виплати не відповідають прожитковим стандартам. Більше розповість Наталка Андрощук.
Він повернувся туди, де майже 40 років тому дивом залишився живий.
6 травня 1986 року о 20 годині 30 хвилин ми прибули на це місце, де я зараз стою, в складі чотирьох пожежних автомобілів. Нам поставили завдання відкачати воду із зруйнованого реактора. Було там 7 тисяч кубів води, нам потрібно було відкачати, тому що мала бути угроза вибуху.
У 86-му Леонідові Антонюку було 27 років. Нині ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС пригадує товаришів із Білої Церкви, з якими рятували об'єкт.
Нас забрали, повели вниз у підвальне приміщення, де не було нічого, були тільки табуретки із їдальні, пол був бетонний. Поставили ці пару табуреток, нас туди, значить, завели, і це буде ваше місце дислокації. Радіація була тут дуже велика. Норма десь було 1,5 рентгена, було в самому коридорі, у вестибюлі. Чому? Бо там були заражені радіоактивні костюми, які там лежали.
Тоді пан Леонід і гадки не мав, що його 36 годин на станції матимуть критичні наслідки для здоров'я. Чоловік переніс безліч операцій. Його ж товариші загинули.
Хочу згадати про тих людей: Нагаєвський, Бовт, Дяченко, Юра Гес. І сьогодні ці люди, які тоді приймали тут участь в ліквідації наслідків аварії.
Народні депутати та урядовці під час виїзного засідання парламентської ТСК ініціювали оновлення закону про статус і соціальний захист чорнобильців, який діє з 1991 року. Адже нормативний документ застарів, а виплати не відповідають прожитковим стандартам.
Мова йдеться про перезавантаження системи соціальних гарантій для ліквідаторів і осіб, які на забруднених територіях мешкали, мешкають, тому що зараз, ну, певний є хаос.
Сьогодні насправді по багатьох позиціях просто написано красиво, але по факту люди кажуть, воно не працює. Важливо так, щоб люди, які віддали своє здоров'я, хтось життя, тобто члени їхніх родин, дійсно мали заслужену підтримку держави.
Ми хочемо чітко записати ті норми щодо пенсійного забезпечення і його удосконалення. Наступний етап – це саме лікування за повний кошт держави в спеціалізованих закладах, так званих чорнобильських лікарнях, і взагалі спектр надання всіх медичних послуг.
У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що з наступного року ліквідатори отримають розширений доступ до безоплатного лікування від серцевих операцій і заміни суглобів до зубопротезування та спеціалізованої реабілітації.
Ми додали в бюджеті окрему лінію, що там і чорнобильці з'являються. Тепер і зубопротезування, і зуболікування з'являється для чорнобильців повністю безоплатне або, ну, за кошти державного бюджету.
Ми будемо виходити з пропозиціями щодо якраз їх редизайну цих програм, їх реального виконання для того, щоб вони працювали саме для того, для чого вони створювали, саме для підтримки, соціальної підтримки наших ліквідаторів.
До 40-х роковин Чорнобильської трагедії парламент обіцяє ухвалити зміни до законодавства, щоб забезпечити фінансування соціальних програм і створити організаційний комітет із вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та усіх жертв найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.